Пасинкування – ще один важливий процес для гарного урожаю вашого винограду. Як це робимо ми? Основний пагін залишаємо, а ті, які виросли по сторонах, зриваємо, але при тому обов'язково залишаємо пагони з гронами. Зриваємо також слабкі та маленькі пагони, а також ті, які ростуть донизу. Таким чином ми створюємо місце та відстань між пагонами для кращого росту та формування нашого куща. А ви тим часом підписуйтесь, тут багато корисного про виноград та способи його обробки та захисту.